Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. О, Йосипе, як страшно мандрувати, серед зими лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще не знаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? Боже, прошу, відстань скороти.
Орда страшенна лихо наближає, рятуймо швидко, рушаймо в укриття, беремо найдорожче й тікаєм, рятуймо скоріш своє життя.
Спускайтесь в укриття і поспішайте, а янголи нас бережуть. Нехай під крилами своїми нас сховають, в сховище скоріше відведуть.
Як ворог сміє вдарити у свято, як сміє відбирати знов життя, хіба це все чогось бо варте? Не має він ані жалю, ні співчуття.
Ідіть за нами, ми вас урятуєм, від ракет захистимо крильми. І як різдвяну пісню ми почуєм, настануть часи миру на землі.
Мир українській світлій хаті, просим ґаздо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Вай, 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 який хороший корпоратив, сплошний гламур і позитив. Давайте до нас до клубу, будем делать шуры-муры, Новый год встречать, Рождество отмечать.
Ти дивися, прилетіли прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махають, так і білі ще й літають, і кричать же: світ змінився, що родиться цар небесний і народ тогда воскресне. Надо Кіру думчать швидко, щоб дізнався він від свідка.
Ану, ану, скажи мені, де Бог родився?
О, біб родився в полі на роздолі, його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і у мене є трошки, то вам бібу треба?
Я тебе питаю не про біб, не про квасолю. Скажи мені, де Бог, Спаситель всього світу, народився?
А я відьма з Конотопа, всюди воджу ту голоту. А мітлу, яку я файну маю, всюди я на ній літаю.
А я є чорт, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де інші шахраї, то мої товариші, там, де інші чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий та моторний, тільки те, що трохи чорний. Зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Щося на тім світі діє, що моя голова ніц не розуміє. Яка зірка засіяла і мене роздратувала, що я ж вірш про неї склала. Не треба мені трону, ані золота й поклону. Лиш та зірка, що сіяє, про Месію сповіщає. Най при нас вона згорає. Я до Ірода піду і про зірку доношу.
Що розкажеш, слуго вірна ти мені?
О, царю мій прекрасний, спішу до тебе, щоб розказати про ту зірку, що засіяла, і над цілим світлом землю всю опанувала.
Так, давай, доклади, не спіши, тільки не спіши.
Месія!
Що? Який месія? Та як вони посміли бунтувати, царя свого не поважати? Однак скажи, чи знаєш ти, де Бог той народився?
Та ні, не знаю, не знаю.
Гаразд, я в посланців спитаю. Сторожа, чи вже вернулись воїни ті, що я послав до міста?
Так, вернулись.
Накажи,
Доповідаю, війну вже розпочато. Знайдемо і знищимо ми малюка, не буде їм нікуди тут тікати, і знищимо країну на віка.
А що дитина, вже ліквідували?
Пологовий, що в марті підірвали,
Так хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша? Що ти мелиш, Йоло? Ти захотів на Колиму, на холод, чи новічка невдовзі скуштувати, ліквідувати і не дати шансу. Марію теж забрати у полон, а Йосифа убити, розстріляти, для того ось, гармати, зброя і патрон.
Як скажете, ви цар наш, ви володар, і ваше слово це для нас закон.
Так кажи далі.
Ми знайшли тільки одну людину, яка погодилася взяти золото і розказати про все.
Так ведіть їх учися сюди.
Мошко, Мошко, старого закону, просимо прийти до царського трону. Наказ перший.
Зараз, зараз перемандрую, найсе мешти напуцую, найсе з дівчатами поговорю, маю іще час.
Мошко, Мошко, старого закону, просимо прийти до царського трону. Наказ другий.
Примандрую, примандрую, маю ще час.
Мошко, Мошко, старого закону, просимо прийти до царського трону. Наказ третій. Не прийдеш, смертю покарає.
Смерть? Добрий день, пане царю, що сте ви з-під мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Кажи, де Бог народився?
Був, то така річка є в Україні, скільки мов там здихало. Ой, а бабочок, кульбабочок, вай-вай.
Бийте мошка за неправду, хай правду говорить, де Бог народився?
Ай-вай, ай-вай-вай, так би зразу і сказали, де Бог народився. Гей, Саро, ходь сюди, Біблію давай сюди скоренько.
Ой, бізю, бізю, але ж ти далеко йшли, ліпше би до нас зайшли. В нас із мошком є корчма, там є шинки і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Ти чого, Саро, не видиш, перед ким стоїш? Біблію давай сюди скоренько. Є в нас старі такі вісті, народився Бог в Вифлеємськім місті.
Так все-таки в Вифлеємі Бог новий родився.
Царю, царю, заплати, заплати, царю.
Гей, спровадьте жидів з хати, будуть тут мені ще торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати?
А бодай би до вас біда прийшла, би вам циганка всі коні покрала, бодай би вам кот яйця зніс, ходи!
Ой, добрий день, газдиноньку! Слава Богу, що покликали, бо такий дощ на дворі, якби й зими не було. Ой, а то так гарно пахне пампухами в вашій коморі. Бачу, царю, ви за щось переживаєте.
Але як позолотиш ручку, я все скажу, скажу, що тебе чекає.
Кажи вже хучіше, будеш мені тут дурниці версти, підеш разом за жидами.
Це все? Скупити, царю? Ну що ж, яка плата, така й відплата. Недовго тобі лишилось панувати, бо у світі цар народився для всього люду.
Царю, тут до вас прийшли три царі зі сходу, хочуть вас побачити.
Ну то зови, прийму їх радо.
Ми прийшли у твій край нині, щоб клонитися дитині, що прийшла до люду цього аж від Господа самого.
Небесний цар зруйнує царство злості.
Та поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
О, царю мій прекрасний, ти ще маєш час, тобі лише потрібно сповнить один наказ.
Гей, воїни мої, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний схід.
Ти знаєш, Іроде, я, мабуть, піду. Маю справу ще одну. Нам з чортом вже їсти треба, бо така в нас є потреба.
Зрадити мене хотіла, ах ти відьма знахабніла, миттю смерть зустрінеш ти.
Вона тобі же не поможе. Сам на себе накликав ту лиху годину. Буде тобі смерть.
Кінець нам, царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
З Різдвом вітаю, уклін вам, син Господній, прийшов з війни на допомогу вам, приніс дарунки вам сьогодні і з переможними дарами завітав, приніс я в Україну міцну зброю, для захисту найкращі вам гармати, великий вам мішок набоїв.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Тра горілку треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, патючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. І буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, всьому світові голосить, що настане добрий час, Україна переможе, спаси її, дитятко Боже, тож радійте, добрі люди, та збирайтеся зусюди. До вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться, Він дарує ласку Божу, Україні перемогу.
А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, 12 пісних страв і Вифлеємську зіроньку щоб рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.
Христос рождається! Слава Україні!